Сучасні часи потребують сучасних рішень та технологій. Якщо ви хоча б трохи цікавитесь зарубіжним ютубом, то неодноразово могли чути про таку річ, як просування каналів за допомогою мультистрімінгу, тобто використання кількох платформ одночасно для прямої трансляції. Хоч платформ є чимала кількість, найбільш основними можна виділити чотири: YouTube, Twitch, Kick та TikTok. Кожна з них містить свої плюшки і може дати потенційну ефективність вашій діяльності як блогеру. Але по своєму негативному досвіду скажу вам, що зусилля по налаштуванню та використанню мультистрімінгу нічого не вартують без однієї важливої складової. Дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися про секретну складову і скласти всі пазли докупи. Мене звати Діма, і до справи. Спершу коротко про плюси та мінуси мультистрімінгу як такого. Позитивними сторонами є можливість потенційно збільшити трафік аудиторії та можливість комунікації з усіма водночас при наявності належних засобів. Негативними ж збільшене навантаження на вашу систему та інтернет. Тому перед тим як влазити у цю тему, оцініть ваші технічні можливості. Інтернет має бути досить швидким та стабільним, бажано гігабітним. Плюс ви повинні розраховувати, а чи точно ваша система потягне заплановані ігри, плюс потокову передачу на кілька платформ. Наведу на своєму прикладі. Найбільш слабким компонентом мого ПК наразі є відеокарта Nvidia GeForce GTX 1070. Станом на 2025 рік її більш ніж сміливо можна віднести до групи допотопних. Але я чітко розумію, що хочу транслювати у якості 1080p 60 такі ігри, як GTA 5, Left 4 Dead 2 та Minecraft, тому що знаю, що мій інтернет та ПК їх зможе виводити в етер. Була ще думка про Sea of Thieves, але якраз тут моя відюшка підкачала. Тому у випадку останньої гри більше ніж на YouTube розраховувати не варто. Тримайте це в голові і ретельно продумуйте ваш список з ігор або попіклуйтеся про апгрейд вашого обладнання. Якщо з першим пунктом проблем нема, тоді покажу вам на своєму прикладі, що потрібно для налаштування тих самих чотирьох платформ. В першу чергу це програма OBS Studio, яка візьме на себе роль каркасу процесу. Долучайте туди вашу основну платформу для стрімінгу. У моєму випадку це YouTube. Далі встановлюєте плагін "Декілька виходів", який відповідає за горизонтальний мультистрімінг. Після цього ставите плагіни Aitum Multistream та Aitum Vertical Plugin, які необхідні для вертикального стрімінгу. На всі плагіни я залишу посилання в описі під даним відео. Далі заходите в налаштування OBS Studio, вивід, і якщо у вас відеокарта Nvidia, то можете проставити налаштування, аналогічні моїм. Якщо ж ні, тоді експериментуйте з іншими із запропонованих кодувальників відео. Ну і звісно ж, обирайте ту звукову доріжку, яка вам потрібна, бо у мене окремий пресет по цьому ділу.
Якщо проявите активність, то зроблю про звук в OBS окремий відос. І ще один важливий момент. Якщо ви хочете знати про бажаний бітрейт, то у випадку 1080p 60 для YouTube він складає 10-12 тисяч, а для Твіча, Кіка і TikTok 6-8 тисяч. Ну що ж, вітаю, ви вже зробили 60% роботи. Тепер давайте підженемо наші плагіни. Якщо після встановлення вони в OBS не відображаються, то заходите у вкладку панелі інтерфейсу і помічайте необхідні галками. Далі вам необхідно підготувати одразу всі необхідні URL та ключі трансляції. Це буде стосуватися усіх вибраних вами платформ, окрім основної. Але оскільки я не знаю, що саме ви обрали для себе, то покажу, де знайти усі необхідні дані. Для YouTube і URL, і ключ знаходяться зліва у налаштуваннях цільової трансляції в студії. Для Twitch URL знаходите, ввівши в пошуку Twitch Ingest Recommendation. Переходите за першим посиланням і копіюєте той, що підписаний Варшавою. А ключ знаходиться вгорі у Creator Dashboard, Settings, Stream. Для Кіка і URL, і ключ ви можете знайти у Settings, URL and Stream Key. Для TikTok реєструйтесь в Restream, підв'язуєте туди свій TikTok аккаунт, створюєте новий потік, підключаєте туди свій TikTok і увага! Обирайте протокол не RTMP, а RTMPS, а там вже будуть необхідні і URL, і ключ. Коли ви попередньо заготували ці дані, тепер можна налаштувати горизонтальні стріми. Для цього у плагіні декілька виходів. Перше, натискайте на "Додати новий вихід". Друге, прописуйте назву вашої платформи. Третє, вставляєте URL та ключ. Четверте, у полі кодувальник обираєте NVIDIA NVENC H264 в дужках GM NVENC, якщо відюшка від Nvidia, а якщо від AMD, тоді відповідно інший. П'яте, у полі сцена, роздільна здатність та налаштування аудіо отримати від OBS. Шосте, у полі керування бітрейтом обираєте CBR. Сьоме, у полі бітрейт вводите той бітрейт, про який я говорив вище, в залежності від платформи. Інше можна аналогічно основним налаштуванням в OBS. І так мутите з усіма вашими платформами для горизонтального стрімінгу, крім основної. Далі переходимо на плагін для вертикальних стрімів Aitum Multistream. Дії наступні. Перше, натискайте на значок шестерні. Друге, заходите у меню Vertical Canvas. Третє, натискайте на Add Output. Четверте, натискайте на Output Settings та вставляйте туди ваші URL та ключ. П'яте, натискайте на Advanced Settings та налаштовуйте все подібно діям у плагіні "Декілька виходів". Вітаю! Ви готові до мультистріму. Далі при початку етеру запускайте основну платформу через сам OBS, а потім вже всі наступні. Коли завершуєте трансляцію, то навпаки. Тепер займемося мультичатом.
По моєму досвіду, наразі найбільш оптимальним варіантом є AxelChat. Посилання також буде в описі. На відміну від попередніх наших приколюх, це не плагін, а окрема програма. І зараз я вам покажу, як її налаштувати та підігнати під OBS. Спершу нам потрібно під'єднати канали. Для цього відкриваємо програму і на вікні чату натискаємо PKM Connections. З'явиться список з купи платформ. Обираємо ту, яка нас цікавить, вставляємо у поле вгорі посилання на канал або стрім, підтверджуємо через браузер аутентифікацію каналу та повзунком включаємо платформу до мультичату. Після виконаного каскаду комбінацій у нормі платформа буде помічена статусом Connected. Ось тут я хотів би зупинитися більш детально, щоб зарані вас підготувати до можливих нюансів. По-перше, оскільки я говорю за 4 цільових платформи, то вставляйте сміливо посилання на ваші канали. По-друге, якщо ви вставляєте посилання на канал YouTube, то обов'язково попіклуйтеся про те, щоб у вас була запланована хоча б одна трансляція на цій платформі. Це сприятиме стабільній роботі YouTube у мультичаті. По-третє, TikTok ніколи не матиме статусу Connected, допоки ви не почнете на ньому трансляцію. По-четверте, раз на десяток стрімів TikTok може працювати далеко не одразу. Простішими словами, це пов'язано з передпідбором кодів, які відповідають за зв'язку платформи з AxelChat. У такій ситуації у цьому ж меню Connections біля посилання на TikTok канал буде примітка, яка вкаже про цей нюанс. Більше того, там буде вказаний час, коли з'єднання відновиться. На час, поки це неможливо, раджу вам відкрити чат TikTok у окремому вікні чи мобільному, щоб не упускати трафік звідти. Після роботи з під'єднанням платформ закриваємо це вікно з'єднань, а потім на чаті натискаємо PKM Settings. Нас цікавлять тільки дві менюшки зліва. У меню General я вам раджу для зручності знайти і прийняти налаштування, які відповідають за те, що при згортанні AxelChat він буде ховатися в трей, а при закритті буде закриватися зовсім. Після цього переходите до меню Widgets. Там нас цікавлять дві стрічки з посиланнями. Messages – це сам чат, а Counter – рахівник. Тепер розберемо дві ситуації. А. Якщо ви хочете бачити ці віджети тільки у себе, то в OBS ви заходите у вкладку панелі інтерфейсу, користувацькій панелі браузера, і там вставляєте ці посилання з AxelChat і називаєте їх. Б. Якщо ви хочете, щоб ці віджети показувалися людям, то у OBS додаєте два джерела браузер і у кожне з них відповідно вставляєте посилання на чат та рахівник. І на завершення щодо чату дам дві цінних поради. Перше, для більш стабільної роботи мультичату перед початком стріму спершу вмикайте AxelChat, а потім OBS, а при завершенні трансляції у зворотньому порядку. Друге, коли додасте віджети у користувацькій панелі браузера, то ви можете регулювати розмір шрифту у рахівнику та чаті. Для цього натискайте ПКМ на вікні чату в OBS і там вибирайте опцію "Збільшити або зменшити". Більше того, це все синхронно працюватиме і у вашій особистій, і у публічній панелі. Ви готові стрімити, достатньо просто запустити AxelChat та OBS Studio без зайвих приколів. Але перед тим, як перейти до секретної складової, на яку натякав на початку відео, дам зарані відповіді на кілька потенційно можливих питань.
Чи може після моїх рекомендацій все полетіти к чортякам? Шанс цього складає десь 1%. Я провів більше сотні стрімів, тому можу сказати, що чат у мене повністю злетів лише один раз. Перезапуск мультичату та OBS зі стрімом вирішив проблему. Чи може чат підлагувати під час стріму? Шанс цього дещо більший у порівнянні з вильотом, але якщо таке і відбувається, то у 5% випадків. Це може проявлятися у тимчасовій затримці повідомлень з усіх підключених платформ. Через 1-2 хвилини все стає в норму. Чому потрібно використовувати плагін "Декілька виходів", якщо горизонтальні стріми доступні в Aitum Multistream? Тому що в останньому горизонтальні стріми працюють криво і часто злітають. Чи є потреба оновлювати плагіни? Без крайньої потреби навряд чи, але якщо ви захочете оновити чат, то будьте готові до того, що потрібно буде перепід'єднати платформи і оновити посилання на віджети в OBS. Крім того, я вам наполегливо раджу перед оновленням видалити папку зі старим AxelChat, а тоді вже ставити новий. Чому в рахівникові чату у Тіктоці цифра постійно зростає? Тому що, на відміну від Ютуба, Твіча та Кіка, які показують поточну кількість глядачів, TikTok показує загальну кількість, що долучалася до стріму. На жаль, способу зробити це все однорідно у даному мультичаті я не знайшов. Чи не занадто ця вся схема легка, враховуючи те, що стрім з Ютубу треба додатково вмикати та вимикати через студію? Неправда. Цим всім парадом можна керувати виключно з OBS. Для цього просто вмикаєте повзунки автостарту та автостопу у вашій запланованій трансляції в YouTube студії. Прикол в тому, якщо ви плануєте наступну трансляцію, а за основу берете попередню, то всі налаштування, включаючи цих два повзунки, зберігаються. І якщо при такому розкладі ви будете бачити, що етер запускається чи завершується в Ютубі не одразу, то не лякайтеся. Там просто діє затримка процедури з інтервалом 5-10 секунд для запуску та 30-60 секунд для завершення. Яка затримка для повідомлень в AxelChat? Якщо ви виберете в YouTube студії опцію "Найкоротша затримка", то для всіх платформ інтервал складатиме 3-5 секунд. Як на мене, це цілком адекватний показник, особливо коли ви щось активно граєте. Чи порадиш ще якісь варіанти, окрім AxelChat? Так, як альтернативу ви ще можете спробувати Casterlabs та Donatik. Механізм їхнього задіювання аналогічний: під'єднуєте ваші канали, копіюєте посилання на віджети і вставляєте в OBS. Тепер найцікавіше, у чому полягає той самий секрет? Якщо ви хочете дійсно мати профіт з мультистрімінгу і виділятися серед купи блогерів, то вам в першу чергу потрібно збільшувати не кількість платформ, а кількість зусиль щодо створення оригінальної ідеї. Тобто перестати робити стрім заради стріму. Просто сядьте, подумайте, в чому ви вправні, і знайдіть спосіб це адаптувати до ваших стрімів. Якщо ви думаєте, що я несу маячню, то подивіться на той же ж англомовний ігровий сегмент. Одиниці людей сидять на стрімах з назвами по типу "Чилю у minecraft" або "Заробляю купу грошей в GTA RP".
Ну, виняток, звичайно, складають популярні канали, але вони також за рахунок чогось нестандартного піднялись. Вам треба бути хоча б трошки винахідливішим і, можливо, навіть йобнутим. Особливо до мене це усвідомлення прийшло з часом, і я розумію, що роботи в цьому напрямку для мене ще дуже багато. Тому якщо хочете не задоволення, а вихлопу, а може і того, і того, працюйте над собою, їбаште, але робіть це не тільки впевнено, а й оригінально. Знаю, що частина з вас можуть мати якісь претензії чи питання. Задавайте в коментах, можливо, разом знайдемо на них відповіді. Але хочу, щоб ви розуміли, що ця вся схема була мною створена на основі порад десятка україно- та англомовних блогерів. В результаті мені вийшло цей весь конструктор скласти в одному OBS Studio і як наслідок розвантажити ПК настільки, наскільки це можливо. Тому, якщо вам це відео сподобалося і у вас немає жодних запитань, то поширте. При всій повазі я вважаю, що це відео заслуговує на те, щоб скласти конкуренцію англомовному Ютубу. Майже у будь-якій справі повно нюансів, але мені важливо, щоб в результаті вийшла якомога простіша і доступна для людей система. Тож, якщо ви взяли до уваги той самий мій секрет, то щиро бажаю вам успіхів. До речі, на своїх чотирьох каналах я проходжу серію ігор GTA, починаючи з самої першої частини, але на додачу розбавляю це діло читанням репу про донаторів за внесок від 100 гривень. Тому, якщо ви зацікавлені в такому двіжі, то хулі чекаєте, підписуйтесь, ставте дзвоник на усі сповіщення та слідкуйте за анонсами.